За півроку працівники комунального підприємства «Ласка» прилаштували 23 котів, розповіла керівниця Оксана Богданюк. Зараз на території мешкає 30 котиків. Каже, сьогодні неофіційний міжнародний день кота, який започаткували, аби привернути увагу світу до жорстокого поводження із котами.
Саме в цей день хочемо звернутися до людей, які таким чи іншим чином дотичні до тварин, до котів, зокрема. Усвідомте, будь ласка, те, що любити і дбати – це все-таки різні речі. Коли тварина в тебе живе вдома, це величезна відповідальність не тільки про те, як вона харчується, а і про те, що вона має отримати відповідну ветеринарну допомогу. Це вони такі робляться спокійніші, лягають спадки.
Кішка із 5 кошенятами живе у них більше місяця, говорить Оксана Богданюк. З її слів, котячу родину знайшли у зв'язаному мішку посеред поля. Котенят спочатку було семеро, двох уже вдалося прилаштувати.
Кішка в такому досить виснаженому стані, ви бачите, вона до сих пір худа. Кошенята мають непогане здоров'я, грайливі, активні. Для маленької кішечки це великий приплід. Завжди закликаю людей, будьте відповідальними власниками.
Нову родину шукає чотирирічний сфінкс. Від нього тиждень тому відмовилась власниця, розповідає Оксана Богданюк. Каже, жінка молода мама, кота придбала в інтернеті. Сфінкс пожив у них лише 2 місяці.
Яка в неї була така потреба брати в родину дорослого кота, маючи двох немовлят піврічних, мені важко сказати, але, очевидно, це її рішення було необдуманим і спонтанним. І раптом кіт проявив агресію, власне, до цієї жінки. Вона не знає, що вона була спровокована. Така була категорична умова: або ви його забираєте, або ми його вивозимо в ліс.
Зі слів Оксани Богданюк, власникам тварин потрібно вчасно їх стерилізувати.
Основна функція нашого підприємства – це стерилізація безпритульних тварин. Разом з тим ми виконуємо стерилізацію власницьких тварин, коли власники до нас звертаються. Вони не зацікавлені в нових приплодах і вони хочуть простерилізувати тварину.
Сьогодні у «Ласці» простерилізували шестеро котів, розповідає фельдшерка Мирослава Содікова. З її слів, операція триває орієнтовно годину.
З шестимісячного можна стерилізувати кішок, котиків бажано з року, тобто щоб повністю котик вже був статево дозрілий. Міряємо температуру, зважуємо обов'язково, тому що маємо знати, яка вага, щоб знати, скільки давати препарату, тобто седації, ну і на подалі це вже наркоз.
Безпритульних котів у КП «Ласка» стерилізують безплатно. Для домашніх улюбленців така послуга платна, розповідає директорка Оксана Богданюк. З її слів, від початку року було простерилізовано 607 безпритульних та 154 домашні тварини. Наталка Кликуцюк, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.